Всім привіт! І сьогодні у нас розпаковочка ось таких накладних нігтів. І сьогодні ми будемо дивитися і читати відгуки на них, е, накладні нігті з AliExpress. Тому, якщо вам подобається такий формат, ставте лайкос, пишіть коментарі. Вибачаюсь за ось це бильце, можна так сказати. Е, тому що немає штативу і знімаю як можу. Тому ось так-то. Так, зараз ми будемо а, розпаковувати і показувати такі нігті, які мені прийшли з AliExpress. Ціни дуже дешеві, і будемо дивитися на стан, а, ну, зрівнювати з картинкою. Трошки, бачите, доставка також, а, можна сказати, потріпала їх. А, тому будемо дивитися на стан. Будемо дивитися на упаковку, на що є в комплекті та й ціну. І будемо зрівнювати з картинкою і дивитися відгуки на них. Тому давайте приступимо. А перше, що, перше, що, що я хочу глянути, це... Давайте ось ці. До речі, давайте покажу, які є. Ось такі, ось такі і ось такі. Тому що саме на них упаковка сама потрьопана, <laughs> вибачаю за таке слово. Ну, виглядає, звичайно, тут код на відправлення. Якщо хочете, я всі ссылки залишу в коментарях або в Telegram-каналі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм. Так. Давайте. Так. Що десь є в комплекті? Це, ну, це у нас ось така наклеєчки, щоб клеїти нігті силіконові. І така ось пилочка. Ну, самі ноготочки. двадцять чотири штуки всіх. В трьох таких упаковках двадцять чотири штучки. Ну, але упаковка, дивіться, яка потрапана, це капець. Да. Тут інструкція. Ну, її тут не видно. Ну, да ладно. І все по-китайськи. Ні, деякі фрази по-англійськи. Ну, давайте дивитися на нігті. Бо в мене на нігті, так, в комплекті такі ось наклеєчки. Вони клеються, ну, наклейки як наклейки. Нічого не скажу. Далі. Це ось такі нігті. Така звичайна пилочка.
І ногті. Можна просто взяти цей комплект і зробити ногті, але я не дуже довіряю ось таким наклейкам. Так, ось такі ноготочки. До речі, знаєте, таку приклеїти. Вони якісь подряпані чи що ось. Ну, що є, то є. Десь ось такі. Знаєте, подрівняти їх стоїло би. Ось такі. О, до речі, в цьому відео ми якісь приміряємо. Отак то. Так. Це вели... Ой. Боже, як це незручно. Ну, хоч, знаєте, не в пакетику прийшли, як могли. Так, дивіться, я вже зразу кажу, малюнок відрізняється від картинки. Ну, але ми це перевіримо на відгуках, тому побачите, що буде далі. Ось такі. Вони, як вам показати? Такі вони тут прозорі. І ось тут вони ось такі якісь квіточки. І, і ось такі самі ноготочки. Тут двадцять чотири штучки. Ну, стан, до речі, до речі, до речі, це великі ноготочки. Ось так вони гнуться. Далі, напевно, не буду то, що погну, до кінця ще не буде ноготочку. Ось такі, ну, бачите, вони гнуться. Ну, це добре, що біля пластини вони гнучки, а ось тут, ну, також гнучки. Щоб не поламалось. Та якщо поламається, то нічого страшного, треба, щоб добре вони були. Так, тож, порівнюємо картинку і реальність. Ось картинка і реальність. Ех, ну, що можу я сказати? Відгук давайте ми зразу буду на них читати, тому тут буде склейка, як я читаю відгуки.
Фото і товар зовсім різні, на фото рожеві, а в реальності це жах, навіть не знаю, як назвати цей колір. Гарні, прийшли десь приблизно за місяць. Очень крутые. Дизайн не тот, ногти не твердые, но за двадцять чотири гривні пойдет. Усе чудово, прийшли швидко, все ціле. Самі нігті топ, але клей фігня, нічого не робила і випало два нігті. Мені все сподобалось, в комплекті прийшли наклейки, на які клеються нігті, і пилочка. Получила довольно быстро, доставка около десяти дней, но они не совсем такие, как на фото, у продавца немного отличаются, но в целом ничего, за такую цену пойдет. Ну, в цілому ми бачимо чотири чотири зірочки, говорять більше що відгуків, що всім подобається, але на фото відрізняється і в реальності.
Давайте ось ці. Вони такі красиві.
Упаковочка просто класно, класно зроблена. Ось така. Ну, бомба. До речі, щось подивитися можна. Ех, не подивлюся. Ну, такі класні ноготочки. Ну, що можу сказати? Обичні, класні. Упаковка, то есть. Ну і ногті. Все залежить від дизайну, але дизайн класний. До речі, якщо чесно, якщо чесно, я вже їх всіх відкривала. І деякі приміряла, тому це не перший раз. Я просто для вас знімаю. Тому ось так. Ну, давайте відкривати. Так, бачимо в комплекті знову такі ось наклейки для нігтів. двадцять чотири тут, напевно, штучки, чи скільки. Не знаю. Е, хоча десь сорок, сорок дві, може, я не знаю. Такі наклеїчки звичайні в комплекті. І така ось пилочка у нас. Ну, дивіться, зразу кажу, деякі просто клеїла, тому не звертайте на їх стан. Звичайна пілочка. Не всіх однаково, дивіться, як бафить ноготь. Фокус, ти де? Ну, коротше, думаю, ви поняли. Ось такі ногті, і боже, поки я все це відкривала, вони перевернулися. До речі, я їх трошки носила недовго. Оце, якщо що, клей, тому не звертайте на нього уваги. Бо, до речі, вони дуже прозорі, тому на них видно клей. Як би це не говорилось, не казалося, але насправді це так, ну, це великий ніготь, це зрозуміло. Беремо, наприклад, ось цей ніготь. І ось так воно буде виглядати ось такому. Ну, знаєте, ну, непогано, але вони прозорі, ось такі. Вони прозорі, і клей буде, коли зніматися, буде видно, тому що можете ви тут побачити, ось тут клей на них, бо я вже клеїла. Ну, вони, в принципі, мені вони подобаються, але не подобається то, що вони, ну, прозорі такі. А так доволі хороші. До речі, це реальність, це картинка. От так ось. Ми якісь приклеїмо, бо я не бачу всі, думати клеїти. Ми по відгуках подивимося, як воно виглядає, і все тепер. Тому ось так.
Ось такі дуже гнучки. Я вже такий раз одного погнула, до речі, десь його тут поламала вже, тому вони ламаються. Ось такі гнучкість. Просто могла б більше погнути, але вони поламаються.
Дуже гарні нігті, якість гарна, все цілому як і на фото. Доставка швидка в Україну, буду замовляти ще. Красиві нігті, гарно промальовані, але, на мою думку, трішки ненатурально виглядає. В цілому вогник, доставка півтора тижні.
Вони, звісно, дуже красиві, але мене вистачило лише на годину, так як дуже сильно почали боліти свої нігті. Зняла і відразу полегшило. Якщо кудись на годинку вийти, то просто супер знахідка. Тримаються дуже добре на цих липучках. Дуже гарні, чудові нігті. Доставка в Украину за десять дней. Посылка сборная, товар соответствует опису. Наборчик полный. Прикольно смотрится, еще не примеряла, но мне понравились ноготочки. Рекомендую покупки. Ногти хорошие, но в комплекте не хватает клея, и не на все ногти подошли, пришлось выкручиваться. А так все хорошо, доставка быстрая. Так, і останні ноготочки, якими я трошки засмучена, бо я думала, вони виглядатимуть не ось так. І підписуйтесь на YouTube, звісно. Давайте глянемо. Запаковано нормально, але просто на тих упаковках ку ар-коди були взаді, ось, а тут, а, як бачимо спереді, вони трошки портять картину, я б так сказала. Ну, все тут, до речі, все тут по-англійськи пише. До речі, на цих упаковках англійсько-китайський, а тут англійське, все по-англійському, до речі. Не знаю, плюс чи мінус це. Так, достаємо пілочка, яке я користувалася. Так, і, звісно ж, наклейки, як же ж без них. Так, та за кадр. В комплекті наклейки і пілочка. Це до всіх ідуть. Ну, це залежить, звичайно, які вони є. Я теж їх клеїла, але я їх не носила, напевно. Ну так, показую. Беремо якийсь ноготочок. Цей, до речі, я клеїла, весь клей видно. Ой, <laughs> я забула, що вони відкриті. Ну, дивіться, вони добрі, але дивіться, на картинці вони, ну, зовсім інакші були. Дивіться, тут такі, я думала, вони не такі будуть. І, до речі, отут ще цей малюнок, як вони миколання, тобто реальність, картинка. Так, відгуки.
Симпатичные, попробовала, все, пока держится нормально. Ногти красивые, покупала бы еще, но есть один минус, просвечивается клей.
Тому ось так. То. До речі, мій, напевно, фаворит, фаворит. Ну, це точно ні, не відпадають.
А між цими треба ще вибрати. Але, напевно, оці, але тут картинка друга, яка мала бути інша. Тому всі ссылки в описі, як ви знаєте. Тому ось таке відео, якщо вам подобається такий обзор, такий формат, ставте лайкосики, буду дуже рада. Всі, до речі, який ваш фаворит в коментарях. Всіх люблю і всім пока!